Радикальної партії Галасюк.
Шановний головуючий, шановні колеги, щодо цього законопроекту, безумовно, потрібне оприлюднення інформації про фінансову звітність, результатів аудиту, жорсткий контроль з боку наглядової ради за діяльністю державного підприємства в інтересах держави. Але я хочу не про це сказати. Я хочу сказати, шановні колеги, подивимось правді в очі. У нас сьогодні день економічного розвитку у Верховній Раді. Ми сьогодні вже в нас обід, ми розглядали з вами економічні законопроекти. Що це є? А це є просто імітація, це є нерозуміння того, що реально турбує виробника, що турбує підприємця, що турбує платника податків. Навіть порядок, в якому стоять законопроекти. Внесок державних підприємств в ВВП – 10%, а приватних – 90%. То чого ми не розглядаємо першими ті закони, які щодо залучення інвестицій, щодо стимулювання експорту, щодо створення робочих місць, а розглядаємо те, що хтось протягає? І всі на це спокійно дивляться. Міністр економіки спокійно на це дивиться і не заперечує, що в нас день економічного розвитку перетворився на імітацію, на розгляд абсолютно не пов'язаних з економікою питань.